Всім доброго дня. Дивіться, ось о, підключив уже повороти. Вивів провід ось о, на противотуманки, як я й казав, буде тут труба. І в трубі пустю провід тоді. Противотуманки поставлю дві штуки. Тут теж з цієї сторони все. Випустив із запасом, оставив провод. Тоже поворот підключив, пустив. Провода ось, бачите, теж кинув сюди. Тут у мене буде е, блок предохранителей стоять. Отак. О. Отак буде стоять блок предохранителей. І вже потім буду там підключати усе. Е, це ось в гофрі, як я казав, пішов у гофрі туди аж в кінець. Зараз я пройду, вам покажу. Так, дивіться, тут що в мене. Так, от генератора, де болтик з гаєчкою, іде напряму на стартер. На провод, що йде на плюсову клему. Це буде напряму, одним словом. Потім, от до цієї ось, де фішечка знімається, надівається, це провід ітиме він на ем, цю, на реле заряда, поняли, акумулятора. І потім від реле іще ітиме кноп, ну, на кнопку далі провід. Потім як поставлю вже, покажу. Е, потім з катушки ось безім'янної на трамблер. На трамблер підключив. Потім Б у мене ось, бачите, Б, Б. Це піде теж на кнопку. Потім покажу. ВК. ВК пішло на втягуюче на стартер. І це теж проводок на втягуюче на стартер е, піде на кнопку потім. Забув, тільки що кинув. Зараз підключу. Все, тепер виходить такий жмут проводів ось. І буду підключати далі. Попідключаю, поставлю блок предохранителей, попідключаю і буду показувати, куди який, що і так, ну, по порядку, щоб ви зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, буду фотографувати або схему вам нарисую, щоб ви зрозуміли. Ну, якщо щось не зрозуміло, пишіть, відповім, нарисую, щоб було понятніше, бо я розказувати не вмію. Дивіться, ось гофра йде. Зараз перейду на ту сторону, покажу вам. Так, гофра пішла у мене, воно, бачите? Раз і повернула. Так само і з шлангом ось за цим. Це пішов у мене шланг теж туди на розпределитель. Так, ідемо далі. Воно пройшло у мене там, ось я зняв.
Зняв тут рефльоночку, щоб було, ну, удобно працювати. І ось о пішло воно. Провод, шланг. І тут і зразу даже бензошланг. Ось, бачите, бензошланг іде. Потім гофра з проводом і такий гідравлічний. І ще один гідравлічний проложу. Зараз немає, привезе на днях чоловік, і я проложу зразу ще, добавлю один гідравлічний. То що подача і обратка должна йти. Ось сюди раз і пішло прямо в оцей швеллер, що на сидіння. І виходить ось тут, бачите, ось о, виходять вони. Той пішов на бензобак, он там отак. І на бенз ось ось сюди, на краник. Так, е, шланг сюди буде підключатися, ось распределитель. Гофра. Дивіться, гофру я завжди роблю отак. І, і отак буде грати рама, воно і грає, поняли? Ну, удобно, ніколи не ламається, все хорошо. І плюс повороти хорошо бере. Бачите як? Як, скажімо так, гусаком. Ізоленти в мене не хватило, вже завтра докуплю. І отут я повністю завжди ізолентою заматую. Е, чого кажу зразу, то що ви їздите, світ попадає, і вона потім покришиться швидко. А так в ізоленті вона, ну, вона не так і ламається, вона кріпша стає. Я завжди ізолентою мотаю. Не було чорної, синю, нічого. Завтра куплю чорну, ще зверху чорну намотаю. То не страшно. І всередині теж ось ось зняв, бачите? Задню часть і всередині воно теж посверлив. Прям проволочкою поприкручував. І ось тут у мене край виходить. І тут у мене край виходить. Кину або на ту сторону, або на цю. На ту, наверно, кину сторону його. Теж проведу тудою, просвердлюсь і виведу на стопи, на повороти, на габарити. І оттуда запитаюсь, проводом кину вже на ці. І все. Нічого важкого немає. Як буду підключати все далі, я вам покажу, розкажу. Все, дякую за перегляд. До побачення.